Ми вже майже на фінішній прямій цього року, і зовсім скоро буде час підводити висновки дві тисячі двадцять п'ятого. Але зараз, зараз лише час підвести висновки цього тижня у світі кіно та серіалів, і тут є на що подивитися. Аватар три, четвертий сезон Річера, Сам удома три, Зла два та Ти - космос. Про все це і багато іншого сьогодні й поговоримо. Вітаю у вісімдесят дев'ятому випуску «Що?» авторських новин зі світу кіно та серіалів. Поїхали! Почну з адаптації аніме Гандам. На тижні повідомили, що до Сідні Суїні, яка виконує головну жіночу роль в цьому фільмі, приєднався Ноа Сентеніньо, якого ви у наступному році також зможете побачити в екранізації Street Fighter та новій частині Рембо. Що ж до Гандама, то фільмування цього проекту заплановано на наступний рік, а сюжет буде розповідати перероблення історії Ромео та Джульєтти, так, це несподівано, поряд з величезними роботами. Трішки у інший франчайз занесло і Скарлетт Йоханссон, якому навіть немає Сідні Суїні. Ви можете в це повірити, немає Сідні Свіні. Проте є диявол та демони і купа божевілля та огиди. І я кажу ні, не про скажене весілля, а про черговий перезапуск «Екзорцист», або як у нас його можуть знати через русню, той, хто ізгоняє диявола. Картина стане повним перезапуском та почне власний сюжет, і ніяк не буде пов'язаний з неймовірно жахливим вірянином дві тисячі двадцять третього року. Боже, яке ж то було лайно, ви можете мені повірити. До речі, найгірший фільм того року, на думку автора каналу «Твоє кіно». Ох. Режисером же цього нового перезапуску є Майкл Фленаган. А це вже на секунду плюс сто балів Гріфіндору до очікування цього фільму, бо цей дядько точно вміє знімати шикарні драматичні фільми, а не прохідняк з купою штампів всередині. Також на тижні в інтерв'ю Deadline брати Дафнери, творці «Дивні дива», повідомили про те, що окрім анімаційного спін-оффу «Історія з вісімдесят п'ятого» розробляється також ще один спін-офф вже з живими акторами. Сподіваюся, що не історія з дев'яносто п'ятого. А то ми всі вже бачили досить багато спойлерів тоді. За словами Росса Дафнера, події будуть відбуватися не у вісімдесятих роках, а в іншу епоху нашої історії, можливо, навіть поза США. Ну а Мет Дафнер додав, що творча команда та ідея проєкту вже існує і буде анонсована самим Netflix найближчим часом. Проте додав, що це буде сильно відрізнятися від їх власного основного серіалу. Ставлю на азійську версію цього серіалу. Ну а перед продовженням я хочу прорекламувати канал Бабусіни Смаколики. Це канал, де ви знайдете сотні тисяч, просто десятки мільйонів рецептів, де реально смачно та просто. Тож вітаю авторку цього каналу з днем народження і пропоную вам підписатися на цей канал та передати привіт від Таноса.
Стало трішки більше відомо про наступну вже четверту частину «Ілюзія обману», яка повинна перезапустити увесь франчайз. В інтерв'ю Direct продюсер серіалу Бобі Коен заявив, що у наступній частині герої нарешті не будуть убігати від закону та зможуть діяти досить офіційно та не боятися арешту, а тому це буде ідеальний шанс представити нових героїв та змінити тон оповідання від того, що ми бачили у трьох минулих частинах. Ну а тепер трішки про оновлення відомих серіалів. Netflix повідомив, що третій сезон One Piece почали знімати цими днями, тож його варто очікувати на Netflix вже на початку дві тисячі двадцять сьомого року. Додатково повідомили, що містера один зіграє Авдо Авдо. І тут я на диво навіть не заікнувся, а міс Даблфінгер зіграє Дейзі Хед. А ось хіт Amazon Prime Reacher навпаки на тижні повністю відзняли. А саме у постпродакшн пішов вже четвертий сезон, який вийде на стрімінгу вже наступного року. Мультсеріал «Первісний» нарешті отримав точну дату свого повернення на Adult Swim і ейч бі о Max. одинадцятого січня дві тисячі двадцять шостого року третій сезон анімації Геннадія Тартаковські почне виходити на Adult Swim, а через день буде доступний і на стрімінгу Max. Серіал Бріджертони від Netflix як мило у туалеті, якщо ви одружений або живете з мамою, ніколи не закінчиться і магічним чином буде завжди автоматично поповнюватись. Стало відомо, що фільмування продовження, а саме п'ятого сезону, почнеться у березні і серіал вийде на стрімінгу вже на початку дві тисячі двадцять сьомого року. Ну і наостанок Джеремі Аллен Уайт повідомив, що п'ятий сезон вже його серіалу «Ведмідь» почнуть знімати на початку січня. Вітаю всіх фанатів! А ось якого продовження ми не побачимо, це «Круїз у джунглях два». Це підтвердили Емілі Блант та Скеллі Джонсон в останньому інтерв'ю. Вони заявили, що не дивлячись на неймовірну хімію між акторами, <laughs> якщо що, це цитата Скеллі, Дісней чомусь відмовився від своєї офіційної обіцянки зняти сиквел. Це теж його цитата, якщо що. І це не факт, але можливо проблема все-таки у двохсот двадцяти мільйонних зборах при бюджеті у двісті мільйонів та статус одного з найпровальніших фільмів того року. Хто знає, я не впевнений, але хто знає, секретів у нашому житті багато. Але абсолютно не секрет, що у наступному році повертається легендарний франчайз «Дуже страшне кіно». І не секрет тепер, що фільм повністю відзнятий. Про це повідомили творці в соціальних мережах, повторивши слова, що не бояться жартувати ні над якими темами і людьми. Ну що ж, подивимось та перевіримо. Чекати залишилось всього півроку. Прем'єра назначена на дванадцяте червня наступного року.
Ну і також не секрет, що я дуже поважаю людей, які поважають цей канал і навіть стали його спонсорами. Дякую вам величезна, особлива подяка Звероїду, Азарносу, Фрімену, Дмитру Іванову, Лагушу, Ярославу Левченко та абсолютно всім людям, яких ви зараз бачите на екрані як спонсорів, а також людей, які докинули у Монобанку для покупки нової камери. Дякую вам величезне, ви просто неймовірні. Поїхали далі. Тепер перейдімо до релізів тижня. У кінотеатрах всю увагу на себе привернуть нові анімаційні пригоди від Disney «Зоотополіс два». Новий український треш зняти за одне рево, два живчика, три копійки та пару горбунових потяг до Різдва, нове аніме «Магічна битва розправа», ну і касова сенсація цього сезону з зіронькою, про яку ви дізнаєтесь пізніше, «Шкодуючи за тобою». І на диво, це навіть не фільм про Міндіча. Що ж до серіалів, то там нас очікує легендарне повернення «Дивні дива». Netflix показав у четвер перші чотири серії фінального сезону. Інші вийдуть у грудні. Ну а на Apple ті ві плюс також вийшов третій сезон мультсеріалу «Вондла» в цей же день. Але якщо вже згадувати саме за цифрові релізи, то там точно варто звернути вашу увагу на жахастик Шелбі Оукс, раніше згадану мелодраму «Шкодуючи за тобою», ось тут і зіронька, так, фільм виходить одночасно з цифровим релізом у світі, та останній провальний фільм Йоргоса Лантімоса «Багомія». Раджу звернути на нього також свою увагу. Трамп днями кинув всі сили, щоб завершити ще одну війну. Не його війну, якої не повинно було статися. Це була війна Байдена, і в цей раз він переміг харасмент. У Голлівуд повернули режисера Бретта Ретнера, який раніше у дві тисячі сімнадцятому році був скасований через систематичний аб'юз та харасмент жінок у Голлівуді. Напевно, підписали двадцять вісім угод про те, що Бретнер міг це робити, і взагалі жінки повинні все це терпіти, тому що Брет – це просто знайомий Трампа, ну неважливо. За його повернення, за словами джерел, стояв сам Дональд Трамп, який є другом режисера і який зняв фільм про його дружину, який вийшов у січні цього року. Ну і до чого весь цей шмат лайна в цьому відео, спитаєте ви? А до того, що з цим режисером повернеться і франчайз «Час пік». Прикол у тому, що частину прав на франчайз має сам Бред, а саме тому усі ці роки ми не бачили жодного натяка на продовження. А ось тепер з'явилося одразу не натяки, а офіційний анонс. У фільм також офіційно повернеться Кріс Такер, якого знайдуть у лімбо невідомих акторів сьогодення, та Джекі Чана. Останнього, до речі, звичайно, повинна відпустити ще Компартія. Ну а дистриб'ютором проекту стане Warner Bros. Без New Line Cinema. Але знаєте, я думаю, що славні часи та пік цієї франшизи вже давно пройдені. Так. Ну ви ж зрозуміли жарт, так? Пік. Окей, поїхали далі.
Ну а тепер про українське кіно. Фільм Антона Птушкіна, який став найприбутковішим документальним проєктом за всю історію незалежної України, «Антарктида», стане доступним на Netflix вже в найближчі тижні. Це підтверджує анонс фільму на стрімінгу. Ну а другою новиною є те, що картина «Ти космос» зуміла зібрати за перші п'ять днів прокату вісім і сім мільйона гривень та продати сорок сім тисяч квитків. Для розуміння та порівняння, вам же це цікаво, «Мавка» зуміла зібрати двадцять п'ять мільйонів гривень та продати сто вісімдесят дев'ять тисяч квитків. Люксембург Люксембург за перші чотири дні зібрав п'ять і п'ятдесят дев'ять мільйона гривень та продав тридцять шість тисяч квитків. «Скажене весілля», бляха-муха, отримала сорок мільйонів зборів за перші п'ять днів прокату, а «Скажене весілля два» за два тижні тридцять п'ять мільйонів. Ну і свінгери, свінгери, матінко божа, пам'ятаєте цей треш? Так ось, за перші сім днів в прокаті вони зуміли продати сто двадцять вісім тисяч квитків та зібрали майже одинадцять мільйонів гривень. Сумно, так? Сумно. І мені сумно. Ну, поїхали далі. Трішки про ігрові адаптації та екранізації. Ubisoft офіційно підтвердила нещодавні чутки щодо розробки серіалу по франчайзу Far Cry. Серіал стане антологією та матиме власний закінчений сюжет кожного сезону. Серіал буде виходити на каналі еф ікс та стрімінгах Hulu і Disney плюс, а творцями шоу стане Ноа Гоулі та Роб МакЕлхені. Перший нещодавно ставив «Чужий земля», який вам всім сподобався, та антологію Фарго, а другий ж відомий за серіалами «Міфічний квест» та «У Філі завжди сонячно». До речі, Роб додатково і зіграє у першому сезоні одну з ролей. Чи зможе серіал перебити неймовірний шедевр Уве Болла, покаже тільки час. Серіал Assassin's Creed для Netflix знайшов головного актора, їм стане Тобі Уоллес, та отримав дату і місце початку фільмування. Перша половина року в Італії.
Італія!
Скоріш за все, творці одразу перейдуть до найкращої частини їх ігор, а саме історії Еціо Аудиторе. Тепер же чекаємо офіційний кастинг Крістіана Бейла, який буде грати Анімус, та Стефанчука, який зобразить Сток Сіна. Гарні новини для фанатів серіалу «Клініка». А може й не гарні, вирішуйте самі. Тижнем вийшов перший тізер м'якого перезапуску цього шоу, який продемонстрував як всіх старих акторів, які на диво виглядають досить непогано у відео, так і нове покоління персонажів-лікарів. Прем'єра ж серіалу відбудеться на каналі ей бі сі двадцять п'ятого лютого наступного року.
Якщо ви шукали гарний трилер на вечір, то таким може стати фільм Dead Man Wear з Білом Скарсгардом у головній ролі та Аль Пачіно у другорядній. Сюжет буде побудований на реальній історії та розповідатиме про захоплення банкіра у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році в США персонажем Скарсгарда, яке починає транслювати на всю країну медіа та ділить США навпіл. Одні вважають його дії правильними, а інші думають, що він звичайний поганець і за ним плаче в'язниця. Що ж до мене, мені ролик сподобався, особливо вразили декорації та костюми, дуже автентично. Джеймс Кемерон заявив, що він планує знімати стільки аватарів, скільки зможе і скільки будуть бажати люди. За словами режисера, у нього є плани на «Аватар шість та сім, тож якщо люди підуть у кіно та будуть віддавати стабільні півтора-два мільярди доларів за перегляд одного фільму, Джеймс буде знімати та знімати синіх людей, скільки їм буде не вистачати. Особисто я вже купив квиток на день прем'єри третьої частини, тож Кемерон може бути за мене спокійний. Я готовий завжди віддавати гроші за його творчість. І тут ідеальний перехід сказати, що якщо вам подобається моя творчість, то буду радий, якщо ви станете спонсором цього каналу на Патреоні, або скинете донат на Монобанку, або, можливо, у вас є необхідність реклами вашого товару чи послуг, тож я теж можу це зробити. Всі посилання у закріпленому коментарі та описі до цього відео. Окрім того, дідусь згадав минуле та розповів, що міг бути режисером першого парк юрського періоду. Уявіть собі, Джеймс Кемерон знімає парк юрського періоду. Але він просто не встиг підписатися на цей фільм. Згадуючи минуле, він розповів, що після ознайомлення з книгою, на моменті, де Тірекс нападає на джип з дітьми, він попросив свого агента терміново, як пробіжка в туалет після третьої порції капучино та кефіра, набрати автора та купити права на екранізацію та домовитись за режисуру. Проте агент почув, що Спілберг вже зробив це раніше, і саме він буде ставити фільм. Після ж перегляду вже фінального варіанту картини, він зрозумів, що не зняв би фільм краще за Стівена, тож дуже радий, що все вийшло як вийшло. У минулому випуску я вже казав, що Квентін Тарантіно створив у Fortnite помсту Юкі, не зняту раніше оригінальну частину «Вбити Біла». Так ось, днями показали повноцінний трейлер до цього твору, який стане доступний для перегляду тридцятого листопада у самій грі. Ех, що не зробиш, щоб не знімати свій останній фільм, так, Квентін? Маколей Калкін, який повернувся до стабільної акторської професії, заявив, що має певні плани для справжнього триквелу «Сам удома». Пряма мова.
Мій персонаж вдівець або розлучений і самотужки виховує дитину. Герой постійно на роботі й майже не приділяє власному сину достатньо уваги. У відповідь ображений син не пускає батька додому, замикається і розставляє по всьому будинку пастки спеціально для нього. Будинок – це метафора наших із сином стосунків. Треба підібрати ключ до його серця. Ця ідея мені зовсім не здається поганою. Навпаки, вона виглядає єдино правильною.
Як вам така ідея? Не надто депресивненько, ні? Як на мене, це трішки не те, що очікуєш від Сам удома. Хоча в той же самий час, якщо все зняти з нотками гумору, милого гумору та гарним, дуже добрим фіналом, буде чудовий сімейний фільм, який продовжить ідеї перших двох. А що думаєте ви, чи треба такий Сам удома три? Чи вам вистачає того жахіття, що знімає Дісней з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року? М? Трішки про красунь та красенів. Почну з Лілі Колінз, зірки серіалу «Емілі в Парижі», яка, щоправда, згодом приїхала у Рим. Ну а Емілі ж як була красуня, так і залишається. І навіть дивно і трішечки моторошно, але здається, що час її взагалі ніяк не змінює, якою була, такою і є. Дуже гарні фото і у Май Гоук, яка цими днями бомбанула з п'ятим сезоном «Дивні дива», де грає одну з головних ролей. Ну і Зої Салдана, вона теж ніяк не змінюється з роками. Навіть Оскар її не змінив, вона не стала чоловіком, не стала трансгендером. Тож давайте їй за це і подякуємо. Яка була розкішна, такою і залишилась. Що ж до Сідні Свіні, то вона була на одному заході, тож можете побачити фото у білій сукні, а також відсвяткувала День подяки, ну і також поїздила по хвилям на своїй дошці. Ну і також вона продовжує рекламувати фільм «Служниця», який повинен, за даними аналітиків, зібрати досить гарний куш у середині грудня. Ну і на фінал, фіналочку, хочу показати вам нового аніматроніка з Діснейленду, який буде розважати дітей у парку з наступного року. Виглядає просто неймовірно. Ну от, от, от ви просто подивіться. Тупо як з мультика. І знаєте, ще хто виглядає неймовірно? Ці всі люди, хто додивилися це відео до кінця. Хай у вас все буде добре, буде світло, не буде бомб та ракет над головою, а всі ваші близькі будуть здорові та живі. Бережіть себе, цінуйте військових та слава Україні! Побачимось!